Орел, який помер як курча. Одного разу пташеня орла впало з гори і потрапило до пташника одного фермера, який саме годував курчат. Селянин одразу побачив, що нова пташка не така, як інші кури. Однак не знайшов цьому ніякого пояснення. Через три дні у нього вилупилося ще п'ятеро жовтеньких курчат, які усюди бігали за цим червоно-жовтим пташеням з білою головою та загнутим дзьобом. Мама квочка піклувалася про них усіх. Коли насувалася буря чи дув сильний вітер, курчата ховалися під крильми своєї мами квочки. Те саме навчилося робити і інакше курча. В той час, як усі бігали по загороді, невеселе орлятко сумно дивилося в небо і зітхало, коли бачило там сокола чи орла. Та за кілька місяців воно уже навіть не піднімало своєї голови вгору, а розгрібало землю у пошуках черв'ячків. Орля, виховане з курчатами, ніколи не відважилося розправити свої крила та навіть не спробувало злетіти, але завжди вважало себе простим курчатком, як усі інші. Часто ми не знаємо, ким ми є насправді, і що в нашій генетиці закладено божественний відбиток. Однак простіше думати, що ми нічого не варті, нічого не знаємо, нічого не вміємо, не можемо. Через це живемо, опустивши голову. Обтяжене пригнобленим становищем існування не дає нам глянути вгору і нав'язує думку, що ми справді є курчатами, а не орлами. Господи, я не хочу померти, шукаючи черв'ячків у землі. Я хочу надіятись на Тебе. Хочу підняти очі вгору та шукати горішнього там, де Ти, Ісусе, сидиш по правиці Отця, і колись я зустрінуся з Тобою та стану поруч Тебе. Нехай я вже від сьогодні сумуватиму за тою славою в небі, яка мене очікує, щоби я вже віднині почала жити, перебуваючи ногами на землі, а очима в небі.